Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Доброго всім ранку, доброго недільного ранку. Я вас вітаю в своєму саду. Сьогодні вихідний, часу більше, можна посидіти, полюбуватися тим, що зараз розпускається, розпустилось і квітує в повну силу. І ось перед вами магнолія. Магнолія, вона просто чарує своїми свічками. Ну, звичайно, це не саме більше і не саме красиве дерево, це однозначно. Я їжджу повз один будинок, і там магнолія таким кущем, ну, як пів оцієї абрикоси, яка зараз перед вами. І вся в цвіту в такому рясному, що там взагалі не видно ні листя, ні гілок. Ну, це зараз. У Макарові у нас є така одна садиба. <clears throat> Ну, можливо, їх і більше є, але от мені трапляється по дорозі один із таких будинків. Це взагалі щось. Ну, колір такий, як у моєї, оцей. Прекрасний, ніжний, ненавязчивий, не кричащий такий. Ну, просто сама ніжність. І ось так розпускаються квіточки. Поступово на сонечку. Спочатку вони закриті, потім вони розпускатися починають вдень і утворюються такі чаші. Я вже вам про це розказувала. Давайте пройдемо швиденько по садочку, подивимося, як він квітує. Ну, ось уже і барбарис починає розцвітати, бачите, отакі ось кисті висять, рясно-рясно квітує. А над ним черешня. Тюльпани співають зі всієї сили в саду. І тут, з цієї сторони повні піоновидні вони. Брунера блакитними очима дивиться і гукає до себе. А ось піоновидний тюльпан червоний. Яка пристрасть у цьому кольорі, який же він яскравий. Ну і там ось на задньому плані нарциси. Ряд нарцисів на лавандовій доріжці і тюльпанів жовтих.
Хочу підвести вас до кашпо із нарцисами. Вони розцвітають все більше і більше. І такі вони всі різні. І вони всі зовсім неоднакові. Як тебе зняти? Як туди телефон? От так от. Покажи серединочку. Вона коралова, ця серединка красива дуже. Коли всі розцвітуть, я обов'язково покажу вам. <clears throat> Ну і ось ці тюльпани, які змінюються. Бачите, дорогі друзі, вони вже стали з таким напиленням, як я говорила, от таким трошки пепельним ніби. Отакі якісь вони сизенькі стають. Із рожевого кольору починає з'являтися якісь такі прожилки майже фіолетового чи, ну, от якогось трошечки чорнильного кольору. Але тільки знизу. А далі переходить це все у якісь такі пастельні тони. Так виглядає лавандова доріжка. Сьогодні 14 квітня. Лавандова доріжка набирає сили і обіцяє квітувати. Пройдемо потаємною доріжкою між трояндами далі в сад. Бругмансії. Вони вже в відкритому ґрунті, і я переживала, як вони будуть, але поки що все вроді би нормально. <clears throat> Роса, буде жарко. Тюльпани продовжують квітувати, вербенник копійчатий розкинувся у підніжжя Gold Smaragd. І я хочу вам показати, в мене вперше в саду квітує сон трава. Я її в минулому році посадила, ось подивіться, незвичайно, такого бордового кольору. Сон трава, які вони волохатенькі ті квіточки, бутончики, вірніше, і саме стебло. Ну і жовта примулка поряд.
Імпровізований ставочок. Тут сон трава ще не розцвілась. Ось бачите, тільки бутони. І квітує примулка. Зате медуниця, вона взагалі в цьому році суцільна. Суцільний коврик. У ставочку уже перший листочок німфеї з'явився. Включила фонтан, щоб трошки аерація води відбулася. Там же карасики живуть. І ось так набирає бутони півонія. Це корал шарм. Чи шарм корал. А це Джордж Пейтон. Ну, він щось дуже такий, як то кажуть, тонко пряде. А щось йому тут не дуже подобається, видно. І тут іще гарно розпускається суфле, крем-суфле. Продовжує квітувати бадан. Мені дуже подобається листя бадану. До речі, воно в чай годиться, це листя. Але листя в чай тільки тоді, коли воно перезимує і підсохне після зими. Отаке вже трошки, ну, ніби підпорчене отаке листячко годиться. Бо оці зелені листки, вони являються токсичними. Їх в чай брати не можна. Тільки отакі можна якось, ну, ті, що перезимували, такі некрасиві вже, які вже пожухли, які пожовкли, вірніше, стали коричневими. І ось перед вами оця композиція із червоних і білих тюльпанів. Отак вони виглядають в поєднанні. Досить красиво. Червоні тюльпани високі, білі нижчі. Ну, це інший сорт білих тюльпанів, не такі, як в мене оті ранні. Ці пізніші. Щось дуже пахне в саду. Що пахне? Важко сказати, бо все цвіте.
Уже перецвітать починає гіацинти. Уже перецвітають, на жаль. Зате як гарно виглядають оці нарциси. Вони такі, як наречена, в такому бальному свадібному платті. Дуже красиві. Ось іще один вид тюльпанів. Жовтих і червоні, з такими незвичними пелюстками. Вони якоїсь трошки квадратної ніби форми. І серед нарцисів пурпурні тюльпани розцвітають. Набирає силу і бутони кліматіс Blue Light. Blue Light. А поряд з ним гортензія Limelight. Limelight. Ну і тут у нас ще різновидність тюльпанів таких красивих, як морозиво. Сонечко пригріває. Дуболисна гортензія листя розкриває. Листя таке, як у дубка, тому й дуболисна. Ось так виглядає цей ряд тюльпанів, колишніх, ранніх червоних. А тут заполонив землю вербенник копійчатий. Бачите, який він? І я хотіла, щоб він тут розрісся, ну і от він і поповз. Троянди, живцьована гортензія. І хочу вам показати ще свої тюльпани, які я присадила в відкритий ґрунт із кашпо. Ну, ось один із них розпускається. Це піоновидні тюльпани, потім, як розпустяться, подивимося. Ну, ось тут вони у нас будуть цвісти. Ці дуже інтересні, вони двохколірні.
Форзиція потрошку відцвітає, але ще досить таки декоративна. Черешня, гудуть бджоли. І ось перед вами моя улюблениця Анабель. Як вона розпускає листя. Швидко, швидко все в цьому році. І пройдемо до моєї улюбленої лавочки, де я можу посидіти, відпочити, подумати трошки. І оцей кусочок своєї землі я називаю вишиванкою. Тут що хочеш. <laughs> Тут що хочеш. Ну, мені подобається таке поєднання різних кольорів. Мені хочеться сказати, подивися на таке і сказати веселенько. Надоїли вже сірі пастельні тони, отакі от зимні пейзажі. І зараз хочеться яскравості, і вона якраз присутня у цвітінні наших оцих прекрасних примул, різнокольорових. У цвітінні гіацинтів. Ще вони цвітуть, але вже ось-ось поникнуть. Отакі красиві, насичені тони. Ну, кицька Марта, тут як тут. Хоч я кожного дня знімаю, але пропустила буйство цвітіння цієї сливи. Вона так красиво цвіла, але вже облетіло багато пелюстків. Ну, ще трошки можу вам показати цієї краси. І ось ряд барбарисів, як вони декоративно виглядають, жовтий і червоний, чергуючись.
Травичка проситься вже стригтись. Ну ось, уже й квітує барбарисик. Отакі троянди розпустили листя. І буйство цвітіння магонії. Бджоли гудуть. Вона мені нагадує мімозу. Ну, ось ця магонія, вона росте вверх кущиком. А я показувала вам учора в своєму родовому гнізді магонію. Та чогось стелиться по долівці, по землі. Пахне, боже, який сильний запах. У неї дуже сильний, специфічний такий запах. Приваблює бджіл, джмелів. І вже ось-ось зацвіте бузок. Київська область. Вважається північ. Подивіться, 14 квітня бузок уже ось-ось зацвіте. Спірея отаким жовтим масивом піднялася над зеленою травою. Хочу вас підвести до свого улюбленого деревоподібного піона. Подивіться, яка висота. Він уже до висоти арки достав. Ну тут більше 2 метрів висоти. Подивіться, скільки тут бутонів. Дуже чекаю його цвітіння. Гляньте. Ви бачите, скільки тут бутонів? Оце ця краса у мене в саду. Ну, тут уже точно потаємна доріжка, бо пройти вже прощіпитися тут неможливо. Ну, а далі мої улюблені тюльпани. І ще одна різновидність спіреї. Ну і кіцька Марта. Да, мама ти котяча, да. Мама, мама Марта.
Тож, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати свою прогулянку. Всім дякую за увагу. Всім дякую за те, що ви завітали до мене. Хотіла дуже поділитися з вами весняною красою. Хочу вам побажати гарного дня, здоров'я. Нехай над вами буде мирне небо. І обов'язково всім перемоги, а нашим воїнам, кожному ангела-охоронця. Нехай він береже їх. Тож, дорогі мої, підписуйтеся, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму весняному саду.